Дітки, на цьому тижні ми говоримо про казки. Я вам пропоную погратися в гру «Відгадай казку». Ми подивимось, чи всі казки ви знаєте. Я буду вам показувати частинку ілюстрації з якої-небудь казки, а ви мені будете називати, яка це казка. Почали! Що це за казочка? Так, курочка ряба. А це що за казочка? Молодці, ріпка. А це як називається ця казка? Рукавичка. А це що за казка? Вірно, вовк і семеро козенят. А це що за казка? Ви недавно згадували про неї. Так, пшеничний колосок. А це що за казочка така? Маша і ведмідь. А ця? Як називається ця казка? Так, три ведмедя. Ну, а це що за казочка така? Так, ця казка «Колобок». Пригадали всі казки, які ви молодці, дітки. А на цьому наша гра закінчена. До побачення!